Мої шанування, друзі, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Ви знаєте, видання Washington Post написало про те, що е, їм відомо, що Захід не надасть право Україні наносити удари далекобійною зброєю вглиб російської території. І цьому є пояснення. По-перше, вони вважають, що в Україні є власні дрони і, можливо, будуть незабаром ракети, на що ми дуже сподіваємося, і це допоможе дещо ослаблювати Росію, і ці удари будуть наноситися. По-друге, як вони зазначають, не вистачає ще тієї кількості ракет, якої було б достатньо для того, щоб досягти переваги. І тут давайте поговоримо. Я хочу, щоб мене правильно одразу зрозуміли. Я виступаю категорично за підтримку України будь-якими системами озброєння, видами, ракетами будь-яких типів. І, звичайно, що нам потрібно, щоб наші партнери нас підтримували і з практичної точки зору, для того, щоб доставляти ворогові більше незручностей а, і знищувати його об'єкти, пошкоджувати, так і, звичайно, з політичної, символічної, оскільки це буде надалі демонструвати підтримку і єдність Заходу довкола України, але так само буде псувати нерви Росії і путінському керівництву. А все, що псує їм нерви, все, що їм створює проблеми, незручності, негаразди, ми маємо вітати. Але тепер наступний момент. Інтенсивність ударів. Чи можуть ракети забезпечити інтенсивність, ефективність ударів? Так. Питання кількості. Для того, щоб ми зараз могли стратегічно, я наголошую, стратегічно переломлювати ситуацію з точки зору далекобійності, нам потрібно мати щонайменше п'ятсот ракет із дальністю десь на п'ятсот і далі кілометрів. Підкреслюю, не менше. Треба виходити, чому ми виходимо з цього? Якщо мова йде про ракети крилаті, Storm Shadow, Scalp і G, то зрозуміло, що крилату ракету збивають системи П П О. Перед цим, звичайно, можна знищувати і знешкоджувати системи П П О. Так, безумовно. А, звичайно, що це так. І подальшому наносити удари по інших об'єктах. Але ракети легше збити, ніж деякі типи дронів, насправді. Тому що, дивіться, плюс що робити? Знесилювати російське П П О краще на дронах, змушуючи їх збивати дрони. Тому що ракети дорогі для зенітно-ракетних комплексів. В Росії не так-то їх багато, як може здаватися, комплексів, але ракети вони будуть намагатися збивати. Відтак, Ракети дорожчі, їх потрібні в великій кількості, їх потрібно запускати разом із дронами. Комбіновано дрони мають за задумом відволікати російські системи П П О, аби Росія витрачала дорогі ракети на дешевші дрони. Ну, от те, що вони нам хочуть зробити, коли кошмарять шахедами, і ми бачимо, що ворог збільшує кількість застосування дронів, вони літають вище. Як я вже говорив, з моїх джерел відомо, що Росія і Іран могли домовлятися не тільки про постачання балістичних ракет, от зараз для реактивної артилерії і, можливо, більшої дальності дії, але й так само про дрони з електричним двигуном, а, так само шахеди, які Іран починає виробляти, і, звичайно, які безшумні, вони важко виявляються аудіовізуально. Тому треба велику кількість цих ракет. Дальність дуже важлива. А якщо ми говоримо про тили, якщо Росія, маючи велику територію, може ці тили переміщувати. Тобто вони їх переміщують, вони їх фактично рухають, вони можуть їх забирати, і американці десь праві в тому сенсі, що ну стоп. Так а якщо вони роззосередять зараз авіацію по інших аеродромах і ці летовища будуть далі в глибині Росії, чи буде мати це бажаний ефект для України, такі удари? Таке запитання є. Друге. Системи П П О, які неодмінно Росія розташує. Третє. Необхідно якомога більше балістичних ракет, щоб у російських П П О виникало якомога більше проблем із їх збиттям. Вони їх неодмінно будуть переміщувати, ці системи П П О, а балістика ключове. Чи дадуть нам десь, ну хоча б сотню атакамсів? А краще нам же ж треба п'ятсот. Я наголошую, і це розрахунки для того, щоб їх закошмарити дуже потужно і для того, щоб випалити в ось цій смузі зоні засягу дії цих ракет двісті-триста кілометрів в глибині Росії, щоб все там випалювати, аби там нічого фактично вже не залишалося. І ось це момент, який є. Наступне. Чи означає це, що Україна зупиняється і не атакує? Атакує? Будь ласка, блискуча атака, повертаємося цієї ночі. Знищений склад із російськими ракетами ка ен двадцять три. Але треба розуміти, що й ворог буде полювати за нашими пусковими установками і за складами цих ракет, які мають знаходитися в певній, скажімо, ми розуміємо, на певній відстані, ближче до кордонів з Росією окупованих територій, для того, щоб наносити їм більші втрати і руйнування, і для того, щоб діставати далі, тому їх варто, звичайно, переміщувати дещо ближче, а це створює ризики.
Тому все це питання, знаєте, я взагалі проти того, щоб фетишизувати якусь зброю і говорити, що от зараз оця зброя, ми її отримаємо і ми змінимо, змінимо хід подій, хід війни ледь не стратегічно. Насправді ні, як би нам цього не хотілося. І треба розуміти, що найпринциповіше – це кількість зброї. По-друге, треба розуміти, що російська територія, вона а, доволі таки велика, і ворог може дещо переміщувати. Те, що він не переміщує, ми дістаємо дронами, і це факт. І, можливо, наш вихід все ж таки буде навіть не вкладати великі інвестиції в ракетну програму, а вкладати в дрони. Вони працюють, вони знищують цілі ворога, вони, а, вони дійсно кошмарять ворога. Ракетна програма – це дуже класно, але вона потребує величезних коштів. Якщо нам Захід не дасть, ми витягнемо це за рахунок внутрішніх ресурсів. Це теж питання, власне кажучи, тому і це треба проговорювати. Нам всім здається, що так, це зараз вирішить всі наші питання. Давайте задумаємося, а чому для Росії це не вирішило, якщо вони атакують Україну вже два з половиною роки різними типами ракет? Ну, тому що є системи П П О, тому що ми захищаємося, тому що роззосереджуються. В Росії є можливість роззосередитися. Тому я думаю, що наш вихід, наш вихід – це далекобійні зброї, далекобійні дрони. Як слушно абсолютно сьогодні зауважив очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов, дрони, які летять дальністю на тисячу вісімсот кілометрів і далі, ось це вихід. І, можливо, це потрібно масштабувати. Давайте зациклимося і зосередимося на цьому. А партнерам нашим тоді скажемо: окей, немає рішення по далекобійності, дайте більше ракет для хаймерсів для того, щоб ворога нищити на фронті, дайте більше систем, дайте більше артилерії і дайте тоді танків і броні якомога більше для того, щоб підтримати піхоту. Тому що які б далекобійні дистанційні удари не були, коли ми говоримо особливо про контрнаступальні дії, які можуть готуватися, зокрема і Україною на весняно-літню кампанію дві тисячі двадцять п'ятого року, яка буде вирішальна в цій війні, я вважаю. І до неї саме зараз готує наш, нас Рамштайн, коли говорять про сімдесят сім танків, коли говорять про бронемашини, коли говорять про іншу техніку. Це ж теж треба розуміти, що вони підкреслюють, що це і для підготовки резервів, тобто це і для майбутнього. А отже, якщо це для майбутнього, це означає, що готують кампанію дві тисячі двадцять п'ятого року і до неї вже йде інтенсивно.
підготовка. І з урахуванням, тобто треба розуміти, що Захід не залишає Україну. Так, Захід, на жаль, регулює ось так. Вони дійсно кажуть, що в них цих ракет бракує, і ми теж треба маємо розуміти, а в обмежених бюджетах, на що нам зробити пріоритет? І чи як це змінить ситуацію стратегічно? А ми ж хочемо, щоб це змінило на оперативно-стратегічному рівні. Тому, я думаю, треба тоді виходити з цього, масштабувати дрони, нехай дають більше хаймерсів і ракет для них, щоб їх знищувати на фронті з касетною бойовою частиною. Артилерія, саме, саме артилерійські системи, артилерійські снаряди і побільше броні, броня, дрони а, і артилерія. Все. Оце би я виділив. І давайте ми сконцентруємось, тому що в нас теж, коли говорять Defense Industry, оборонно-промисловий комплекс, згадують за все. І ракети, і все. Давайте визначимо. Броня, артилерія, дрони. І е, захист, амуніція для людей, каски, бронежилети, все, що дуже необхідно, щоб берегти життя. Ну і, звичайно, П П О. От глобально, що нам треба, звичайно, від Заходу, цього не зміниш. Величезна кількість ракет для П П О і різні системи П П О, абсолютно різні. Середнього радіусу дії, малого і, звичайно, такі, як Петріоти, щоб захистити нашу енергетику, наших людей і наші цивільні міста. Ось такі пріоритети, і все буде нормально. І не треба дуже розчаровуватися через, через відсутність цього рішення без далекобійність, про далекобійність. Повірте, це не безвихідна ситуація. Доведено успішними атаками українських дронів, що ми ще побачимо неодноразово. Бережіть себе. Слава Україні!